Гандбол на Хмельниччині представлений сильними гравцями. Молодь активно долучається до секції, бере участь у турнірах та мріє про великі спортивні досягнення.
Мене привела в гандбол моя подруга, вона теж грає в гандбол зі мною в одній команді. І мені дуже подобається гандбол, тим, що це командна робота, можна навчитися разом спілкуватися, так скажемо, вирішувати всі розлади. І також ми заробляємо новий, вибачте за слово, опит, так скажемо. І взагалі це дуже крутий спорт, він тактильний і доволі повинна бути сила.
Регулярна фізична підготовка, розвиток техніки, витривалості й сили – основи спортивного росту.
У нас є збірники України на даний момент. У нас є в юнацькій збірній вихованець нашої Д Ю С Ш номер один Червонцев Дмитро. І зараз є кандидат в юнацьку збірну Ярмощук Діана дві тисячі восьмого року. У них буде відбір в листопаді місяці, да, на Євро. Вона ну, попадає на, на збори, а там побачимо, чи проб'ється.
Попри успіхи на майданчику, у галузі залишаються проблеми. Найгостріша з них – брак кваліфікованих кадрів. Охочих тренувати дітей небагато, адже професія вимагає повної віддачі, а заробітня плата не завжди конкурентна.
Зараз молодь дуже важко знайти тренерів, тому що молодь хоче зразу багато заробляти, а тренер це не, не, скажімо так, не дуже великі, не дуже велика зарплатня. Але зараз долучився ще один молодий тренер, який буде набирати молодь, і я думаю, що трошки ситуація покращиться.
Гандбол виховує вміння працювати в команді, довіряти партнерові і приймати рішення під тиском. Це особливо важливо для дітей і молоді, які через спорт вчаться комунікації, відповідальності та лідерству. Оксана Медведєва, Роман Кулік, телеканал «Перший Подільський».